Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую куча навісок. Замовлення є на шістдесят навісок. Ось така куча. Ще залишилось небагато. Щоб ви собі розуміли, оце тут їх шістдесят штук буде. Ну, ще трошки буде більше. Дехто там розказує, що ти херню робиш, да. Ненадійні, да не наякісні. Ну, як хочеш. Є клієнти, які он беруть оптом. Та також продаємо і на роздріб, але люди, колись я з ними давно працював, вони брали комплекти на переобладнання, а зараз навісочки замовили. Ну, працюємо ми практично два місяці на їх. Світло, перебої зі світлом, перебої, повітряні тривоги, тут така справа, ну, два місяці, по суті, я думаю, ми вкладемося в їх виробництво. Чотири чоловіки в мене працюють. Інтенсивно все працюємо. Так що, кого цікавить замовлення, житомирська трьохточкова навіска на мототрактор заводського виготовлення. Там є новинки, можемо зробити і кріплення під ваш гідроциліндр. От, можемо під свій гідроциліндр кріплення зробити. Ну, варіантів дуже багато. Яблуко прицепне. Ну, що, що хоче клієнт, то й робимо. У нас власне виробництво, ми можемо що хоч зробити. Так, і запустили токарний станочок. Ми багато чого можемо проточити, то замовляли послуги, а зараз вже самі обходимося. Всім, кого цікавить замовлення, телефон залишаю в підписі. Телефонуйте.